І надам справедливу, справедливу, повноцінну інформацію з даного питання. Це питання не екологічне, підняти, не економічне, а політичне. Окремі партії хочуть на цьому питанні заробити свій політичний останній багаж, бо вже нема до чого в місті взятися. Тобто попередньо був акумуляторний завод. Який результат? Панове, ви тут кричали, ви пікетували, я до вас не звертаюся, я, я виступаю, я виступаю, будь ласка, не перебивайте.
Ми ще вернемося до ми ще вернемося до акумуляторного, не ставте
Я маю право на виступ. Тому, тому така сама ситуація і сьогодні. Ніхто не думає про комунальне підприємство, про ту техніку, яку нову потрібно. Ніхто не вникає в бюджет, не знаючи його реального бюджету надходжень. Ніхто не знає, відповідно до бюджетного кодексу, що першочергово забезпечується видатками і чи є кошти на нову техніку. Але наші комунальні підприємства сьогодні працюють, успішно надають послуги, отримують відповідну дотацію і забезпечують місто усіх комунальних послуг. Місто чисте, прибране і всі послуги жителі міста отримують. Але комунальні підприємства мають розвиватися і мають мати своє підприємство не тільки дотаційне, а й прибуткове. Проект, який сьогодні винесений в місті Старокостянтинові, це реальний прибутковий проект, не вкладаючи з бюджету міста ні однієї копійки. Про якісь прокладки, про якісь щось, шановні, звертайтесь в правоохоронні органи. Що тут є прокладки, що тут крадуть гроші, чим ви постійно займаєтесь, але ще ні одного результату ваших скарг немає.
Можна вас на дві хвилини? Ще Олександр Вікторович, ви коли виступали, треба було включити це від себе. Міський голова виступає, це не порядок по відношенню до нього.
Хай хай йде слухає. Так, я прошу вас, не перебивайте. Хай собі йде, ніхто не кричіть це. Будь ласка, не перебивайте мене. Тому кожне підприємство розраховує як керівник підприємства, економічний відділ, е, економічний стан свого підприємства, заробітна плата, техніка і їхні послуги. Що це таке, що задумано і продумано, і знайдено інвесторів, і знайдено фінансування. Розпочну з того, що лякають нас. На полігоні лежить десь півтора мільйона тонн сміття. Купа сміття велика.
яке загрожує екологічно реально, бо звідти виділяється газ, який нищить озоновий слой. І це захворювання, ті, що сьогодні ми маємо найбільші в Україні. І найбільша проблема в світі – це Україна своїм сміттям. Рахуйте, що з усіх областей, якщо взяти і зібрати полігони, санкціоноване, не санкціоноване, то одна область – це полігон відходів. З ним треба щось робити. Але в Україні це політизовано. І в цьому строять, будують політику. Для того, щоб побудувати, треба шукати варіант. І ми знайшли цей варіант.
Залишилась одна хвилина.
І я перепрошую, мене не коментувати. Тому проект, який є, він буде на сайті Старокостянтинова. Він технологічно обґрунтований. І дане сміттєзвалище буде приносити біля трьохсот мільйонів прибутку в рік. п'ятдесят на п'ятдесят поділено. Інвестору, інвестору, я вас не перебивав, Костянтин Вікторович, навчіться культурі, на вулиці посмійтесь там. А після буде сміяти себе, коли буде возити сміття невідомо куди. Я перепрошую.
Тітушок, а він
Тому, тому, тому я ще раз і ще раз наголошую, це прибутковий екологічний проект, який буде перший в Україні. І його бояться ці політики горе. Вони бояться його, тому що буде зроблено Європа. Те, що в Європі, те, що сьогодні живе чим весь світ. А після того, як ми зробимо дегазацію на даному сміттєзвалищі, ми отримаємо кошти Кіотського або Паризького протоколу. Тому що так передбачено в програмі відповідних е, коштів, е, виділення відповідних коштів. Якщо робиться дегазація на полігоні, відповідно включається в план і фінансується відповідно за даною програмою. Шановні жителі Старокостянтинова, це проект майбутнього. І він має бути зроблений за півроку до листопада-грудня місяця. Але ж відтягують проблему, яка є сьогодні у всіх містах, для того, щоб нічого не робилося. Так як сталося в Львові, так як не, не робилося ніде. Перше в Україні відповідний проект.
Я передаю вам своє, я передаю міському
Регламент.
Перепрошую, Олександр Дмитрович мені передає своє слово.
слово.
А він не записаний.
Я записаний є, подивіться. Значить, я, я, я дойду до всього, я вас не перебивав. Шановні е, громадяни Старокостянтинова, якщо сміттєзвалище зараз не буде зроблено, це купа сміття буде отруювати атмосферу, буде забруднювати наше місто і буде впливати на здоров'я кожного громадянина.
Я людина відверта. І те, що мені тут звинувачують, хтось там за щось купується і інше, я кажу, кожен судить по мірі своєї розпущеності і по своїх діях. Значить, я відповідальна людина, є правоохоронні органи. А й заявлять, що поступила заява про хабар, чи підкуп, чи ще якесь від міського голови. Я також офіційно заявляю, ні з ким я не проводив ніяких переговорів, чи запрошував сюди якихось там, як вони називають, тітушок чи когось. Я абсолютно не втручаюся відповідно до закону про підприємство в Україні в діяльність підприємств. В діяльність підприємств можна втручатися таким чином. Я прошу запрошених не перебивати. Таким чином, є відповідні інспекції, є відповідні правоохоронні органи. Якщо там порушується екологічна безпека, є екологічна інспекція, є е, природоохоронна інспекція, є санітарна станція, є правоохоронні органи. Будь ласка, якщо ви правовики, то дійте в правовому полі. Правове поле – це ваша діяльність. І ви перевищуєте свою діяльність, втручаєте в роботу любого підприємства, так як акумуляторне підприємство, завод, так і комунальне підприємство. Відповідно до закону про підприємство в Україні, всі підприємства рівні між собою. Далі. Шановні старокостянтинівські депутати, ми з вами беремо відповідальність. Як ми будемо відповідно до чотириста шістдесят сьомої постанови Кабінету комісії, Національної комісії Н К Е утилізувати сміття після четвертого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року? Там є чіткі умови, значить, там є чіткі умови ліцензування відповідних полігонів твердих побутових відходів. Якраз відповідно до цих угод місто зможе реалізувати відповідні е, правила або обов'язки і дійсно відкрити полігон твердих побутових відходів з технологічним захороненням їх або утилізацією. Тому всі, хто вчиняє такі дії, а вони будуть на сайтах, і прийде час, прийдеться відповідати. Конкретно відповідати. Тому що тридцять мільйонів гривень бюджет міста не виділить ніколи. Навіть перший етап, дев'ять чи там десять мільйонів, в бюджеті міста немає. І перевиконання немає. Ми прийняли бюджет дві тисячі сімнадцятого року, перевиконання його всього два відсотки. Ми його навіть відповідно до бюджетного кодексу навіть не можемо переглядати.
Тому є сьогодні самий приємний варіант, який не нашкодить місту ні екологічно, а через п'ять-шість місяців стане полігон твердопобутових відходів відповідно до технології захоронення працювати екологічно безпечно для нашого міста.